Знаєте, я не буду зараз ні привітатись, нічого. І вообще, вообще, блін, нічого вам не скажу. Ладно, ладно, вмовили, скажу. Я задовбалась. <laughs> Ну, найпозитивніший початок відео, да? А вибачайте, люди, котрі нові, звикайте, в мене така дуже дивнувата манера спілкування, манера, в принципі, <laughs> розмови якої-небудь, монолога, діалога. Да. І так, від чого ж я задовбала? Що ж такий негатив спочатку? Це взагалі як так? У нас відео начебто з позитивним ключем повинно бути. Ну, основна тема цього відео буде з позитивним настроєм, якимось налаштуванням, з позитивними емоціями. Але зараз я понию вам, що я все ще не відійшла від меміса, від мемі-анімації, котру я малювала. П'ять днів. П'ять днів, а там більше десяти повноцінок. Ви уявляєте, за п'ять днів намалювати десять повноцінних сцен, блін, і змонтувати це все. Якщо хочете уявити, то в описі під цим відео буде посиланнячко на цей відос. І якщо ви не, скажімо так, безсердечна істота, да, то, будь ласка, подивіться. Я розумію, що таке якесь маніпулювання спочатку у відео трошечки може когось насторожити, але не переймайтесь, не переймайтесь, ну, типу, це база. Окей, все ж таки не буду вас якось мучити, скажу, що да, там всі телеграми, інстаграми в описі, ви і так знаєте, якщо комусь буде цікаво більше моїх малюнків. Блін, ну всі знають, у всіх ця однакова схема, тому ми перейдемо одразу до трейдів. Скажу так, чи були в мене якісь негативні досвіди, негативні моменти з трейдами? Можливо, і були, але я їх не пам'ятаю. <laughs> Ладно, окей. Можливо, єдина якась проблема, з котрою я зустрічалася раніше, зараз якби покраще, тому що зараз в мене ще більш дебільна <laughs> система відбору, відбору, нібито мені прям дофігіще людей пишуть. Ну, коротше, відбору, типу, я якось згоджуся на трейд чи ні. Тому що раніше я просто хотіла хоча б з кимось, про- просто з кимось. І в мене був такий момент, коли, скажімо так, я, можливо, можливо, да, зараз здамся якось лютий Ч С В, але от момент в трейді, давньому, так що, щоб ви знали, це давній трейд, і, скоріш за все, ця людина, з котрою я трейдилася, вообще, вообще зараз навіть не знає, чи жива я, чи ні. Так ось, я намалювала, ну, типу, плюс-мінус норм. Тобто я дивлюся от е, зараз, якщо подивлюся на е, скіл, котрий в мене був на той момент, то, ну, терпімо, терпімо, типу, криво, косо, але норм. Ну, мені трошечки скинули Ну, скажімо так, скіл дитсадовця. Я розумію, я розумію, що це в частності моя проблема, що я от сходилася якби з людиною, у якої скіл, бачите, мені не подобається. Але розумієте, в чому прикол? В аккаунті, е, ну, всі оці от малюнки, котрі були, вони, ну, очевидно, що низького скіла, але в них була якась ізюмінка. От мені вони, в принципі, подобалися. Ця тема в мене і зараз залишилася, тобто я оцінюю не те, що прям напряму скіл, да, а от якась, якщо якась прикольна ізюмінка, прикольний вайб в стилі, я така, блін, давай, поїхали, поїхали, вперед, ну, let's go! Ось. А там, от я побачила цю ізюмінку, іскриночку якусь, а і не оказалось. Окей, якщо ми пройдемося, якщо ми якось забудемо про цей момент, вибачте, да, я вам не вставлю прикладів, тому що я ссусь, а вдруг все ж таки ця людина подивиться. Я не хочу виставляти себе повною мразотою, окей? Я так, я трошки, ну, така анонім мразота, окей? <laughs> Дозвольте мені саме такою бути в інтернеті. Якщо ми говоримо про моє якесь відношення до трейдів в цілкому, я можу сказати, що мені дуже подобається ця тема. Це прикольно, насправді прикольно, тому що очевидно, <laughs> давайте так, очевидно, якщо ви не трейдитеся з якимось вашим другом, чи як там називають в тіктоці палітри м'ю, до сих пір, правда, не шарю, що таке м'ю, ну, як я зрозуміла, це типа челіки, з котрими ви, ну, типа друзі, да? То якісь знайомі, якщо ви з якимось знайомим колабитеся, то да, в цьому є така долічка м, ментальної цінності, чогось такого душевного, милого, бла-бла-бла. Але так, нормальні люди, котрі шарять в цьому житті хоч щось, трейдяться для того, щоб якийсь обмін аудиторії произвести. Да. На що трейджусь я? Для того, щоб в мене були, на про всяк випадок, запасні спідпейнти на фон. Як тут. Тут в мене будуть два трейда, оцей от зараз перший, і потім в другій частині <laughs> відео буде другий. Ну, типу, ну да, по факту в тему, там ля-ля-ля. Але після оцих двох трейдів я ще напишу людині, котра мені пропонувала колись запитати. І, ну, да, да, мені потрібні фони. Чи можу я просто так рандом якийсь малюнок зробити? Можу, але давайте ми згодимося. Давайте от зійдемося на тому, що просто намалювати якийсь рандом малюнок мені буде набагато менш вигідно, ніж продовжити малювати якусь свою рубрику. А інколи хочеться помалювати просто чогось легонького, такого якогось перса прикольного, такий портретик. І ось в трейдах я і знаходжу цю віддушину малювання якихось прикольних, в першому випадку простих, в другому <laughs> вообще ніфіга не простих по дизайну персонажів. Ну, в мене така вигода. Також, як я казала, в мене залишилася оця от штучка, що я, ну, я вважаю, що на об'єктивну думку, якось, да, на об'єктивний погляд, з цього об'єктивного кута я дуже дивно оцінюю скіл і стиль людей, тому що Ну, я, типу, з одного боку, прям дуже придірчива, а з іншого, якщо є якийсь такий прикольний елемент, я така: о, імба, імба, поїхали, ребята. Не знаю, звідки це взялося, ну, <laughs> ось така я. Також хочу сказати, що, ну так, коли в тебе вже якась аудиторія є, коли ти малюєш в частності для того, щоб розвивати саме цю частинку твого життя, да? Тобто медійність, а не просто скіл в малюванні, то, да, такий спосіб не підійде. Угу. Варто буде колабитися просто з людьми, в котрому велика аудиторія, або така ж сама, як в тебе, або трошечки більше, ніж в тебе. Да, чи я якось глупенька тоді роблю? Можливо, можливо, хто зна. Я думаю, одна з причин, по котрій ви могли клікнути на цей відос, вона в тому, що у вас теж таке враження, що всі, просто абсолютно всі навколо ненавидять трейди. Це якби штука, котра досить популярна, тобто, ну, майже всі знають про те, що таке трейди, якщо ні, і я не знаю, як ви до цього слухали цей відос, але це коли один художник халявно малює малюнок іншому художнику, і той інший художник халявно малює малюнок тому нашому першому художнику. Е, при тому, що вони до цього дійства домовилися, хто кого, якого на персонажа будуть малювати. Ну, вуаля, ось такий прикол. Тобто всі знають, що це. Окей, майже всі, да? Але, ну реально, в мене таке стійке враження, що всі великі арт-блогери ненавидять, просто, ну, просто чхати хотіли на ці трейди, вони такі, ні, трейди, дерьмище. Ну, чи так вийшло просто тому, що я подивилася, ну, без якогось перебільшення, правда, чесно, дуже багато відео про те, які просто какашки, які просто мразі цим ютуберам, блогерам попадалися в процесі трейдингу, що там ігнорили місяцями, що і потім якось незрозуміло, неадекватно реагували на якісь абсолютно звичайні штуки, що не здавали свою частину і просто якось зникали, тобто получили по факту халявний малюнок і такі, ну, пока-пока. У мене, <laughs> як ви могли здогадатися, такої штуки не було. Я навпаки вважаю, що трейди — це прикольна, класна, весела тема вообще. Але я можу таке, знаєте, от передбачення трошечки, от, е, якусь думочку, думочку да, в своїй голові зобразити, що це тому, що я не колабилася з якимись медійними людьми. Що я маю на увазі? Зараз поліпше поясню. В частності, коли ти дивишся відос про трейди, і коли людина ці трейди якось засирає, тому що був негативний досвід, то проскакує такий момент, що вони вже були популярні і колабилися теж з популярними людьми. Не можу також зараз сказати, що я якась ультра ні. Ні, абсолютно ні. Але можу от відчути, що Да, я чесно, навіть і коли це, і коли от наступний Sweet Paint колабу, котрий ви можете побачити в цьому відео, я забувала, я тупо забувала. І не тому, що я якась там мразь, вообще, фу, блін, вообще. Ні, це просто тому, що в мене одночасно, і я думаю, в популярних людей ще більше така тема розвернута, розгорнута і розвинута, що багато якихось проєктів чи задумок на проєкті в тебе, ну, одночасно на таймлайні, скажімо так. Тобто зараз навіть і в мене трошки підрозгрузилося все, але все одно я можу перечислити. По-перше, це <laughs> що в мене в планах, давайте так, щоб ви зрозуміли, наскільки багато штук можуть бути одночасно. І вони робляться, прям серйозно робляться. Тільки сьогодні я домонтувала, запустила рекламу, е, і купила от самого Ютубу. Тобто мені треба було намалювати, змонтувати відос на цю штуку, ну, озвучити, очевидно. Потім в мене в планах продовжити, е, дві рубрики, як мінімум. Це прям от конкретно ці відео, котрі треба мені зробити. Другу частину по тому, як робити персонажів, і друга частину по прикрашанню кімнати. Також в телеграм-каналі у нас були опитування, а по котрим, е, ви, якби, підписники, обрали зовнішність для персонажки. І оцю персонажку мені потрібно буде намалювати. Типа, це от тільки зараз одночасно, паралельно вообще з веденням каналу, з веденням всіх цих приколів, я пишу сценарій для коміксу. І я вам скажу так, для людини, котра, в принципі, в першу чергу не письменник, а художник, писати сценарій прям таки сценами, прям таки от з діалогами, прикиньте, це складнувато. Складнувато по одній простій причині, що коли ти художник, в котрого якісь та там свої персонажі, то, ну, в тебе сюжет — це не щось от конкретно те, що йде лінейно. Скажімо так, це основні якісь моменти, да, збірочка таких основних моментів, чи рандом моменти, типу, якісь, знаєте, лайфстайльні все. І це ти, ти от просто намагаєшся це все поєднати. Трошечки відійшла від основної теми, але от просто, щоб ви розуміли, чому людина, котра активно якось веде свій канал, активно щось робить, може реально просто забути, в інколих моментах забити на якісь такі трейдси, на якісь такі колапс. Я можу їх зрозуміти, але я не можу таких людей якось оправдати. В мене, типу, дуже багато питань. Ну, окей, якщо в тебе також мільйон чатів, як в мене, типу, come on, ми зараз закінчуємо зламаний планшет, в мене, ну, <laughs> п'ятдесят людей там. Ви думаєте, в мене немає в Телеграмі окремої папочки під них? Є. Для цього, ну, я дуже активно, насправді, користуюся папкою в Телезі, тому що без них, ну, я б загубила, мені здається, вообще всі, всі чати, абсолютно всі, окрім не знаю, там чата з ЛПшкою. Я думаю, насправді, що трейди правда класна штука, але при умові, якщо ви вмієте правильно підбирати собі партнера для цих трейдів. Очевидно, перший і, напевно, для більшості людей єдиний пункт – це плюс-мінус одна кількість підписників. Все, серйозно, на скіл, да, я дивлюся, да, я якось по-дивному оцінюю, але насправді я вам так не раджу оце за системою, за котру оцінюю я, серйозно, в мене, типу, трошечки інші цілі, в мене трошечки інша вся ця система працює, я вам раджу все ж таки обирати, щоб у вас і в цій людині на одній соцмережі була плюс-мінус одна кількість підписників. А, окей, з цим ми якось розібралися, і тепер нас всіх настигає одна величезна проблема. Якщо ви не якийсь реально popular чел, тобто такий середній просто художник, норміс, да? З, ну, от, або початківець в якихось, не обов'язково прям малюванні, я маю на увазі в соцмережах початківість, да? Або ви якось розвиваєтеся недовго, або повільно, <laughs> на останніх, знаєте, на рахунок останнього жиза абсолютно, то така от люта проблема, що, ну, всі знають якихось реально ультрапопуляр українських челів, типа Асінастри, да, типу Міхи. Окей, окей, знаємо. А як, скажіть мені, знайти непопулярних українських художників? Як просто? Тому що зрозуміло, що раз в сто років на в тому ж Тіктоці чи в Ютубі можуть попастися якісь відео, але мем в тому, що, ну от, <laughs> ми трошечки притронемося до штуки, таке як мовне питання, дуже складно, якщо в описі е, людини немає там, я не знаю, там укрпрапору, чи якщо от людина не розмовляє українською, ти фіг зрозумієш, це московит, білорус, казах чи українець. Серйозно, фіг його знає. І це складно, тому що, ну давайте так, я знаю одну, як мінімум, людину, котра точно з України, котра все ще розмовляє москальською. Да? Це, це не якийсь акт засудження, я не бу-, не буду казати, що це за людина, але я вам скажу так, я офігіла, коли узнала, що ця людина, вона українка, тому що, ну, блін, а як ти ще по-іншому це зрозумієш? Я це дізналася тільки тому, що подивилася, що в цієї людини ціни в гривнях. Все. Все, чорт його дери. Все. По-іншому ніяк не дізнатися. І я чесно, я дуже вам заздрю, якщо вам попадається достатньо велика кількість абсолютно різних, не тільки ультрапопуляр художників, в які-небудь просто, в які завгодно, в які не бла-бла-бла, я не знаю, як це сказати, Коротше, у всіх соцмережах. Заздрю вам. Якщо ні, то бажаю цього, бажаю і собі. Якщо ви, можливо, шукаєте челіків для трейду, ну, хз, можете написати в коментарях, може хтось знайдеться. Е, якщо ні, то у нас в телезі, в телезі от є така штучка, да, як коментарі, і для цих коментарів є окрема група. Там є декілька людей, котрі постійно спілкуються. Чесно, можете реально зайти туди, писати, запитувати у людей під різними постами. Я не буду вас банити, це не якийсь спам, навпаки, це мені якось актив підніме. Я не думаю, що люди будуть сильно проти, якщо хтось буде трейди собі шукати. Будь ласка. Але іншого, прикол в тому, що реально іншого способу якогось, іншої стратегії я не знаю. І не сказати, що я якось мало пробула <laughs> на якраз таки просторі у цьому художньому. Ох, ні, ні. Але раніше, до <laughs> деякого лютого, да, трошечки було полегше, коли ти особливо мелкий і коли тобі, в принципі, пофіг з людиною, з якої країни колабитися, якщо ти вмієш розмовляти якоюсь мовою, якою і вміє розмовляти ця людина. Зараз трошечки складніше, всякі моральні штуки під'їхали, да, але як є. Та, також, як ви зрозуміли, раніше я просто писала людям в інсті, і більшість моїх колабів була там. Зараз як я колаблюсь, тому що, ну ви бачите, ну, у нас один колаб, а це от вже другий малюю трейд. Да? <laughs> Для мене це синонім, вибачайте. Як так вийшло? Я от розпираюся про те, що, блін, складно, ба-ба-ба, а в самої начебто і нормальна кількість. Ну так не я людям пишу, люди мені пишуть. <laughs> Прикол в цьому, коли ви плюс-мінус якась медійна штучка, я розумію, що два ка підписників це не щось прям медійна ультра штучка, але ну чуть-чуть, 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 то, в принципі, вам люди можуть самі написати. Чи можна це брати як за одну з стратегій, якщо ви хочете потрейдитись? Ну, типу, можна, але ви впевнені, що ви хочете заводити цілий ютуб-канал і його регулярно поповнювати різними відосами, прикольними, щоб люди набиралися, всякі штучки інтерактивні проводити просто для того, щоб потрейдитись. Я сумніваюся. Але якщо це буде одним з, скажімо так, пінком під зад вам, будь ласка, офігенна ідея, офігенна стратегія, а, давайте, вперед, я вас вірю. <laughs> Врешті можу сказати лише одне. Трейди – це просто інструмент по розвитку. Трейди – це просто інструмент, з допомогою котрого можна соціалізуватися в арт-просторі. Все. Це нічого більше, це нічого менше, це просто як колаби трішечки, ем, да, трішечки, трошечки, <laughs> просто тому що це як одна з можливих е, стратегій. <laughs> Мені чогось дуже подобається сьогодні це слово. Коротше, це частиночка всієї цієї величезної штуки під назвою колаби, і не варто їх якось боятися, не варто якось думати, що от якщо всім популярним челам, ну майже всім популярним челам попадаються якісь гніди, з котрими неможливо нормально ні діалог вести, ні співпрацювати, не думайте, що у вас насправді так само буде, тому що попадаються не дуже добрі люди, і очевидно, якщо ти розповідаєш людям про якийсь скандал, в котрому ти жертва, до тебе буде набагато більше лояльності, ніж чим ти просто розповіси про цю тему, як я зараз зробила. Подумайте, якщо б я зараз в цьому відео розповідала про якийсь страшняк, типу, о боже, мене там взломали, е, взло... мене взломали через трейд, мене, е, не знаю, там, обманули на щось там, на малюнок, да, в мене вкрали якесь там, що то там авторське право, чи, ну, коротше, якісь такі <laughs> жовті заголовочки, називаємо це так, щось таке клікбейтне, ну, переглядів було б набагато більше. Але, ну, в мене і не було такого, і вигадувати щось таке, це, на мою думку, дуже низько, я ні камільфо, не. Тому не бійтеся, пишіть, якщо хочете, ніхто вас не вб'є, якщо і, і ви тим більше не помрете, якщо ви напишете людині, а вона така, ну, типу, сорямба, братамба, ні, типу, окей, що сказати, напишете комусь іншому або перехочете просто трейдитись. Нічого ніяка, ні планета, ні зірка від цього не взорвуться. <laughs> Нікому дуже прям погано від цього не встане. Можливо, буде трошечки так неловко, але це частинка соціалізації. І навіть таким інтровертним істотам, як нам, художникам, все одно потрібна ця навичка. Не любити людей і боятися їх – це різні речі. Тому я бажаю, щоб якщо ви, ще раз, ще раз цьому побажаю, якщо ви хочете знайти когось, з ким можна було потрейдитися, то знайдіть його. І взагалі, всім добра, всім всього хорошого, всім пока-пока.